Я підозрюю, що моя сорокавосьмирічна дружина після двадцяти п'яти років шлюбу зраджує. Мені п'ятдесят, і я просто потребую або доказів, або поради. Оригінальний пост двадцятого липня дві тисячі двадцятого року. Коротко, на її телефоні знайшов багато підозрілого, але без прямих доказів. Читайте далі, якщо у вас є багато часу. Я зовсім новачок у цьому, але мені полегшало, що можу поділитися. Це буде дуже довгий допис, і я не найкращий письменник, тому потерпіть трохи. Ми давно разом, тож вам потрібна передісторія. Ми з дружиною познайомилися ще в коледжі. Обидва навчалися повний день і працювали неповний. Познайомилися під час обідньої перерви на роботі. Вона була дуже гарна, тому я пішов туди ще раз, сподіваючись знову її побачити. І вона підійшла до мене і почала говорити. Я був впевнений, що подобаюсь їй, тож запросив її на побачення. Ми швидко почали зустрічатися і через кілька років одружилися. Я закінчував навчання, і компанія, де я працював неповний день, запропонувала мені повноцінну посаду менеджера. Моя дружина ще навчалась, а я повністю оплачував її навчання. Я почав це робити майже одразу після того, як ми стали парою. Вона з великої сім'ї, і їй не могли допомогти фінансово. Вона також не мала багато грошей, працюючи неповний день. А я вже тоді працював повний день, тож оплачував її навчання. Це буде важливо пізніше. Да, я думаю, блядь, та хватить, я поняв, ти оплачував її навчання. Я вже другий раз про це говориш, типа. Окей, ми поняли, блядь. Але це буде важливо пізніше. Окей, окей. Вона дуже розумна, закінчила з відзнакою та згодом отримала хорошу професійну роботу. Працювала там багато років, мала хорошу зарплату і чудові пільги. Під час нашого знайомства і на початку шлюбу у нас було чудове сексуальне життя. Не щодня, але коли був секс, він був шалений і часом дикий. У школі я був капітаном футбольної команди, бігав на півмарафони, виглядав добре. Мав кілька партнерок, одна довготривала, трохи дика в сексі. Але моя дружина мала набагато більше досвіду за мене. Вона була молодша, але з набагато більшою кількістю партнерів. Любила вечірки, трохи божевільна і мала певну репутацію. Про все це я дізнався від спільного знайомого ще на початку, і це навіть більше мене привабило. Вона завжди казала, що я перший, хто дбав про її задоволення. Це мене завжди тішило, і я досі стараюся задовольнити її перш ніж себе. Я середньостатистичний у всьому, тому завжди старався на максимум. Хотів, щоб партнерка не шукала кращого сексу в іншому.
Через кілька років шлюбу я вирішив здійснити мрію створити власну спортивну команду. Це було складно. Ми ще й купили великий будинок, працювали на звичайних роботах і ще будували бізнес. Я спав по чотири години на добу. Грошей було мало. Я міняв роботу, вкладав у команду, дружина заробляла більше за мене. Були сварки про гроші, але загалом ми були міцною парою. Вона була моєю дружиною, подругою, коханкою. На події команди ми їздили разом майже завжди, але я пропускав багато сімейних і дружніх подій. Вона часто йшла сама, їздила з подругами на пляж, вона обожнює пляж. Одного разу я шукав фото для команди, і вона сказала пошукати в шухляді. Там я знайшов фото з її дівич вечора. Вона раніше казала, що все було невинно. Танці і алкоголь. Танці і алкоголь, блядь, невинно, чувак. О, блядь, це вже не невинно. Якщо там, де є алкоголь і танці, там може бути, блядь, шманці, обжиманці і все остальне, блядь. Мій поробочий був диким, тому я не переживав, але фото показали інше, їй замовили стриптизера. Було багато алкоголю, вона танцювала з ним, на останньому фото він голий, а вона тримає його за член. Я був у шоці. Показав їй одразу. Вона сказала, що не хотіла, щоб я ревнував, і що її підбивали це зробити. Да похуй, блядь, боже, сука! Її підбивали це зробити. Ну і що? І що? Блядь, їй скажуть, візьми в рота, блядь. Ну давай, блядь, чо ти, давай, ну, блядь, ж так, блядь, прикольно, бери. Я така, блядь, заїбали ви. І, ну і що, і погнала? І що ж те підбивали, сука? Блядь, а-а-а! Ось ця історія, подивіться. Там подобне. Підбивали дівчину, блядь, підбили її. Піздець просто. Там дуже цікава історія про подобні речі. Я, блядь, цього не понімаю просто вообще. Ладно, йдемо далі. Сказала, що була п'яна, запевнила, що нічого більше не було. Я теж на своєму поробочому трохи погуляв, тому не міг злитися. Але цей момент засів в голові. Вона може щось приховати, але вважати, що не бреше. Це залишило сумнів. Після народження другої дитини вона почала сердитися на команду. Каже, їй боляче, що всі хвалять мене, а не її. Я цього не помічав. Вона перестала їздити на події команди. Я завжди просив її бути поруч, мені хотілося цього. Через кілька років помер її батько. Вони були дуже близькі. Він спочатку не любив мене, але потім прийняв. Після його смерті вона кинула роботу і пішла вчитися знову. Хотіла піти стопами батька. Я хвилювався, мені довелося знову платити за її освіту. Двоє дітей, робота, команда, все на мені. Але я хотів її підтримати, бо вона колись підтримала мене.
Вона вчилася ночами, влітку дуже старалася. Я возив дітей, годував, усе сам. І нам навіть було весело. Через кілька років я вирішив зробити їй сюрприз – відвести на улюблений пляж як медовий місяць. Минулого разу грошей не було, тож хотів компенсувати. Поїздка пройшла чудово, секс був краще, ніж будь-коли. Але після тієї поїздки все почало валитися. Вона більше не хотіла їздити з командою. Почала щоліта їздити на пляж сама, без мене. Я не міг, це був сезон. Вона казала, хочеш їдь, не хочеш, я все одно поїду. Брала дітей і когось із родини. Мені було прикро. Далі гірше. Вона почала говорити про нового колегу, хвалила його розум, ідеї, казала, що вони подружились. Вона не часто з кимось дружила на роботі, це було дивно. Компанія влаштувала вечірку з шоу і вечерю, я пішов теж. Хотів побачити цього колегу. Він більший за мене, але товстий, не в формі. Але я бачив, як він на неї дивиться. Вона казала, що він їй не цікавий, подивись на нього. Після шоу вона попросила не сидіти поруч, бо хоче полежати. Я подумав, що колега сяде до неї, і таки сів, але тільки на останні півгодини дороги. А, в машині, походу, що він розвозив їх чи що, я не поняв. Вони розмовляли, я спитав, про що. Вона сказала про спільний проект. У мене загорілися всі маячки, але доказів не було. Згодом вона перестала спати зі мною, сказала через хропіння. Я запропонував спати в іншій кімнаті, але секс зник зовсім. Вона завжди його хотіла, тепер ні. Каже, медичні проблеми, діти можуть почути, ще купа причин. Я намагався говорити, марно, запитав, чи в неї хтось є, вона злилася. Однієї ночі її телефон заграв опівночі. Вона зазвичай заряджала його на кухні. Я спав унизу, і мені пощастило вгадати пароль. Це був той колега. Він писав, що сумує, хоче її обійняти, багато «люблю тебе», смайлики, фотки разом. Деякі повідомлення були видалені. Було ясно, вона щось приховує. Не було прямих розмов про секс, але атмосфера була дуже інтимною. Ти шо, мужик, блядь? Каже, він в началі цієї розповіді сказав, що знайшов якісь знаки, но точно не знаю. Ти шо, їбать, сука, дебік чи шо? В смислі ти точно не знаєш, блядь? А це шо? Це шо, блядь? Це шо? Каже, сумує, блядь. Хоче її обі... Схуялі її, сука, колега, хоче її обійняти. Ніхуя себе колега, блядь. Проснись, мужик.
Ну він, мабуть, проснувся із-за цього і пише, ну ладно. Вона стала пити щоночі, пізні зміни на роботі, поїздки і багато чого ще. Я спитав старшу дитину, чи одружений колега. Придумав брехню, що бачив його без дружини в Фейсбук. Дитина розповіла матері, вона увірвалася до мене, кричала, що я рився в її телефоні. Заперечувала все, звинувачувала мене, казала, я винен, бо змусив її шукати емоційну підтримку. Призналася тільки в тому, на що я мав докази. Вона змінила всі паролі, почала приховувати телефон. Я сказав, я знаю, що вона розумна, і якщо захоче щось приховати, зробить це. Тож, що мені тепер робити? Я просто хочу правду. Якщо вона зрадниця, я не хочу з нею бути. Але я її ще кохаю. Вона чудова мати, красива, розумна. Я не ідеальний, але я старався для неї. Просто хочу знати все. Без брехні, без натяків. Просто правду. Блядь, ну я понімаю його. В нього скільки в них двоє дітей, да? А по п'ятдесят років. Розійтися в такому віці і знайти другого — це важко. І, типа, вона може їй зраджує і не хоче поки що уходить, тому що їй удобно, їй вигодно, їй комфортно, коли вони повністю з цим своїм любовником перейдуть на, скажімо так, на повний вперед, що вони прям почнуть жорстко вже зраджувати, то і розстанеться з цією, і типа вона вже зможе з ним бути і переїхати до нього, і все чітко фінансово буде подкована вона. Тоді вона вже зможе уйти від нього, поки вона ще не, не уходить, тому що вона не впевнена в цьому. Може так це, може і не так, хезе. Ну блін, це жорстко, да. Я думаю, йому треба... М- Бля, що йому треба? А я не знаю. Камери, камери, куди камери? Жучки? Жучки на машину, блядь, ну це вже якийсь, якийсь цей Джеймс Бонд движуха починається, шпіонська. Ну типа як, я не знаю. Попитати у знайомих, блядь, понаблюдать. Камери дома поставить само собою. Хоча там діти, що там толку з тих камер? Діти ж дома, правильно чи ні? Блядь, не знаю, я не знаю точно, точної ситуації. Но те, що вона вже емоційно почала зраджувати, це вже дуже серйозний дзвоночок, тому що вона вже емоційно не з ним, вона вже з кимось другим. Бля. Якщо він фінансово подкований і нормально себе чувствує, і не буде сильно страждати, то хай розходиться, блядь, якщо він вже не чувствує любові. Хоча він каже, що вона красива, сильна, вільна, блядь, незалежна,
Квітуча Україна.
гарна мати. Ну куди, в них діти, точно, блядь, в них діти. Я не знаю тоді, тоді я не знаю. Якщо діти ще малі, хоча їм по п'ятдесят років, що там. Скільки дітям, блядь.
Окей, не знаю, йдемо далі, побачимо. Коментарі. Коментатор. Правда, яку ти шукаєш, твоя дружина емоційно залучена в стосунки з іншим чоловіком. Вона вже зраджує емоційно, і так, можливо, на це є причини, але це факт. Якщо хочеш врятувати шлюб, запропонуй їй шлюбну терапію, а не зациклюйся на тому, чи був секс. Якщо ти не витримаєш факту фізичної зради і або вона не хоче терапії, і в тебе є ресурси, найми приватного детектива. Автор. Дякую. Я просив її тричі піти до шлюбного консультанта і сказав, що готовий на все, аби покращити наші стосунки. Вона просто категорично відмовляється, тому що їй це вже нахуй надо. Вона для себе все вже рішила, вона вже, вона вже не з тобою, вона вже емоційно не з тобою, вона вже з другим, все, походу, піздець. Коментатор. Яка була її причина відмови від терапії? Автор. Вона сказала, що нам це не потрібно, ми можемо все вирішити самі. Тоді я запропонував поговорити прямо зараз і почати працювати над нами. Вона почала кричати, що я їй не довіряю. Це повторюється кожного разу, коли я піднімаю цю тему. Вона злиться і йде з кімнати. Оновлення. восьме вересня дві тисячі двадцятого року. Через два місяці. Спробую бути коротким. Дві частини. Багато людей писали в Директ і просили оновлення. Частина перша. Ми намагалися залишитися разом і все налагодити. Багато чого стало краще. Ми займалися сексом більше за останній місяць, ніж за весь минулий рік. І секс був дуже хороший. Після ще кількох важких моментів вона дала мені повний доступ до свого телефону і всіх соцмереж. Той чоловік досі їй пише, але вона відповідає коротко, зазвичай одним словом. Думаю, він досі пробує щось, але вона тримає дистанцію. Блядь, це ти так думаєш, чувак. Те, що вона дала тобі доступ до одного телефона, не значить, що в неї нема ще одного. Може, я слишком мнительний, але мені кажеться, щось должно тут таке бути інтересне. В основному листування лише по роботі. Загалом все виглядає добре, правда? Але на нашу річницю я дуже постарався. Купив її улюблений десерт, квіти, взяв вихідний, щоб привезти все особисто. Хотів зробити сюрприз. Вона заплакала. Плакала сильно, казала, що не заслуговує цього. Відмовилася сказати, що сталося. Це повторилось ще раз. Було схоже на сильну провину, але вона нічого не пояснила. Тож я уявляю найгірше. Вона ще й звинуватила мене, що я стежу за нею через джі пі ес. Я цього не роблю, але вона сказала, я йду обідати з колегами, і ти ж все одно це побачиш на джі пі ес. Вона навіть не дала мені шансу сказати, що я не стежу, я просто промовчав. Можливо, навіть добре, що вона так думає. Частина друга.
У неї є син, якого вона народила в юності. Це було до того, як ми познайомились. Вона віддала його хорошій сім'ї. Зараз він хоче налагодити зв'язок із нею і з нашими дітьми. Вона хоче розповісти дітям про нього в ці вихідні і дати їм зустрітись. Каже, що вони нічого не знають і що це буде сюрприз для них. Вона показала мені його фото, я ніколи його не бачив. Він, здається, схожий на свого батька, бо немає жодної схожості з нею. Минулого року вона їздила на весілля родича і зустрілася з ним, поки я був у від'їзді. Вони давно стежать одне за одним у соцмережах і багато знають про родини одне одного. Вона сказала, що це її син, і я не маю права щось вирішувати. Це наполовину брат моїм дітям. Я не знаю, що думати. Як впоратися з цим новим шоком? Будь-яка порада дуже допоможе. Ну, я не сказав би, що він не має права ніякого, тому що, як він сказав правильно, це наполовину брат моїм дітям. Вот, блядь, якщо вона хоче, щоб її син, до якого він не має ніякої причетності, контактував з його дітьми, це, блядь, все ще його діти, діти, правильно? То, как би, він має право рішати, ну, хоча б насчет цього, що, де, як і коли. Типа, він має право бути залучений до цього, як мінімум. А не, блядь, він не має права нічого рішати. Слышиш? Жіночка. Коментарі. Коментатор. То у неї був роман чи ні? Автор. Емоційно точно був. Фізично я не впевнений. Вона не зізнається, але все вказує на те, що так. Я вже ставлюсь до цього так, ніби це було, навіть якщо доказів немає. Коментатор. У ситуаціях, як ця, найкраще діяти повільно. Це для емоційного спокою всіх. Можливо, вам із дружиною слід спочатку зустрітися з її сином удвох, поїсти десь разом, просто поспілкуватись, а вже потім познайомити його з дітьми. Хороша ідея. Одобряю. Автор. Він живе далеко, тож зустріч потрібно буде планувати. Думаю, ти маєш рацію, повільно буде найкраще. Це може змінити те, як діти дивляться на матір. Вони завжди вважали її ідеальною, і вона справді була чудовою мамою. Це не зміниться, навіть якщо наші стосунки зміняться. Дякую за пораду. А, да, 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 да. Щось я забув про це трохи емоційну зраду, бо це все, коли появився новий персонаж в цій історії, син, блядь, виліз. Откуда ни возьмись, появился, блядь, сын. А, и, собственно, как бы, да, зрада ушла на другий план, но нет. Саме основна суть, про яку говорилося, про зраду, правильно? І те, що вона розплакалась, коли він приніс їй квіти, ці всі приколи, вона ж каже, що не заслуговує на нього, я думаю, було. Було, було. І те, що він ставиться вже до цього, як, наче що це сто процентів було, якось так пробачає. Чисто якийсь нахуй Кукулятина, блядь, ну в них діти, і, ну, не знаю. Не можу судити, не знаю. Дуже серйозна і складна ситуація, якщо в них є діти, і ще непонятно скільки років дітям, блядь. Уточнять треба такі моменти, щоб люди могли нормально розсуждати, давати совети якісь. От від чогось відштовхуватися ж треба, правильно? Це, сука, просто галопом по Європам пробігся, блядь, і все, розбирайся сам в цьому говні. Як я должен розбиратися? Люди добрі, напишіть свої думки. Що йому робити в цій ситуації з сином? Її сином, блядь. Можна сказати, ніхуя. Твій, блядь, цей прицеп не буде заїжджати у мій гараж, блядь. <laughs> Отак може сказати йому. Напишіть коментарі, що ви думаєте по цій ситуації. Бо якось все, то він думав, у нього була одна проблема, на що зрада, ще ще син, блядь, її появився. Хоча він знав про нього чи ні, я не пам'ятаю. Він знав про нього раніше? Думаю, знав. Ладно, йдемо далі. Друге оновлення. дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Понад рік по тому. Схоже, історію знову підхопили на YouTube, тому я отримав багато запитів на оновлення. Щоб коротко підсумувати, ми тепер розлучені. Вона не припинила спілкування з коханцем, не проявляла жодного каяття, усе переклала на мене, ніколи по-справжньому не розповідала всю правду. Я знаю, що зробив усе можливе, щоб врятувати наш шлюб. Так, я робив помилки. Зараз, озираючись назад, я робив би інакше. Але сталося те, що сталося. Я більше не міг, я втратив багато через розлучення, але це було необхідно. Я залишив собі будинок і команду, віддав усе інше, пенсійні заощадження тощо, але воно того вартувало. Зі мною все добре. Болить, коли згадую, але з кожним днем легше. Я знову насолоджуюся життям. Мій брат і його сім'я дуже мене підтримали. Дякую тобі, брате. Не хочу розписуватися надто довго. Якщо будуть ще питання, відповім. Ось і фінальне оновлення. Ну, сука, ну опять, ну чувак, блядь. Коротко. Ну я хочу знати, як вона, що? Вона зраджувала, ну да, ну полюбе зраджувала, да. Зраджувала, блядь, скривала, ну і за того і плакала, собственно. А, я чувствую незакінчення, бля, я чувствую, не, я чувствую злость, я чувствую роздратування, сука, мені надо більше. Ба, блядь, ладно, коментарі, йдемо до коментарів. Коментарі. Коментатор. Прочитав два попередні пости. Жахливо, що не можеш довіряти навіть власним дітям. Як вони відреагували на розлучення? Визнали, що знали про зраду? Що ти відчуваєш до них зараз? Чи зустрічалися вони з братом? Чи твоя колишня зараз з тим чоловіком? Сука, ще ж брат, насчет брата взагалі нічого не розказав.
Короче, бля. Автор. Я досі спілкуюся з дітьми, але стосунки вже не ті. Молодша дитина нічого не знала, старша, думаю, знала, але не зізнається. Каже, що просто хотіла уникнути конфлікту. Відчуття в мене змішані, але я все одно хочу, щоб вони були в моєму житті. Я був присутній, коли вона сказала дітям про їхнього зведеного брата. Обидва сказали, що хочуть зустрітися з ним, але досі нічого не планували. Мене здивувала їхня реакція, вони виглядали щасливими, дізнавшись, що мають брата, і взагалі не були шоковані тим, що мати приховувала це все життя. Щось сталося, не знаю, що саме і не хочу знати, але схоже, вона тепер ненавидить коханця. Можливо, він її кинув, коли вона стала вільною. Я надіюсь, блядь, я надіюсь, я вірю в це. Я хочу, щоб так случилося. Вона заслуговує на це, навірно, не знаю. Він каже, що він робив якісь помилки, може він там косячний. Але, блядь, не знаю, щось мене такий настрой, може він так мене настроїв своїм розказом, да? Але тако, чувствую, що вона заслуговує, тому що вона від нього скривала, пизділа йому в очі. Коли він предлагав йти на цю до терапевта, вона каже, ні, у нас все нормально, ми самі розберемося, блядь, понятно. А якщо б вони пішли раніше, все може раніше це закончилося б і не так болісно б це все було б. Діти, блядь, скривали, походу знали старша, да? Тоже, блядь, вирости на свою голову. Ем, такое. Жалко мужичка. Я не поняв, він каже, що він теж робив косяки, він зраджував чи що? Непонятно, що він там робив. Обоє, блядь, там, да? Намутили хуйні. Ну, отак, коротше. Історія е, трошки мене вибісила, такий неприятний осадочок остався, бо я нічого не поняв, немає ніякого розгортання, кульмінації, нічого нема. Просто вкратце пробігся. Ну, ну нормально, нормально. Тоже щось інтересне, щось случилось. Жаль його, жаль мужика. Ну, хорошо, що розійшлися, і зараз він чувствує себе лучше. То есть, це хорошо. А на цій грустній ноті, на жаль, історія закінчилась. Пишіть ваші думки, чи вам жалко її, цю головну героїню, яка емоційно зраджувала, чи вам її жалко? Може, вона була нещасна в цих стосунках багато років, і він її, може, дійсно підштовхнув на це. Що ви думаєте? Чи все-таки вона должна була терпіти, або просто розійтися і тоді вже строїть своє майбутнє? Що ви думаєте? Пишіть свої коментарі і не забувайте обов'язково ставити лайки на цю історію, якщо вам вона сподобалась. І теребоньте колокольці, підписуйтесь на цей канал, дивіться решту відосів. Ось ця історія, я вам е, вставлю тут історія про те, як дочка дуже сильно опозорила свого батю привселюдно. Цікава історія, мені подобається вона. Подивіться, може і вам сподобається. Переходьте в опис під відео, там є посилання на мій Instagram, посилання на джерела для підтримки, посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою на перший сеанс. І не забувайте, що ви завжди можете стати спонсором цього каналу і дивитися три-чотири відео в середньому, від двох до чотирьох відео завжди є тільки для спонсорів. І тільки через пару днів вони виходять для всіх. Але спонсори завжди їх бачать першими. Дякую за те, що подивились це відео. Я вас всіх люблю, дуже ціную за вашу активність. Забув сказати, на даний момент я знімаю відео, коли я досягнув п'яти тисяч підписників. Я всім дуже вдячний. Я досі не вірю, що є люди, яким це цікаво. І що, давайте не останавливатися, чи що? Я не хочу говорити, що в мене є ціль, наступна ціль десять тисяч, потім двадцять. У мене такого нема. У мене просто ціль робити те, що вам подобається. І поки я бачу, що є відгук, людям подобається, люди дивляться, коментують, ставлять лайки, ну, мені це приємно. І я начебто відчуваю, що час не даремно проходить, і я роблю щось корисне, мабуть, чи це є корисне? Ну, навірно ж, ви витрачаєте хвилини, години свого життя, щоб подивитися на мене, послухати мене, а це всю єресь, яку я розказую. Я думаю, це говорить про багато. Лічно для мене це дуже багато про що говорить. Я вам всім вдячний дуже сильно. Не знаю, я вдячний вам дуже сильно, товариші. Для мене немає цілі п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч підписників. Для мене є ціль робити те, що мені подобається, і якщо це подобається комусь іншому, це вдвічі приємніше. Для цього і був створений цей канал. Тому дякую всім залученим. Я вас всіх люблю, цілую. Бувайте. Побачимося через день. Па-па.